Добрий день. Сьогодні обговоримо кілька важливих новин, що стосуються Польщі, України та Європи. По-перше, це розслідування в Польщі щодо постачання деталей для іранських дронів. Друге, судова справа проти Польщі у Європейському суді з прав людини. Третє, це другий термін Урсули фон дер Ляєн як голови Європейської комісії. І нарешті в кінці відео лист Віктора Орбана до Шарля Мішеля з вимогою відновлення дипломатичних відносин з Росією. Ви на каналі Я у мами емігрант, ставте підписку і ми поїхали! Почнемо з Польщі, де міністр внутрішніх справ і адміністрації веде розслідування щодо польської компанії в Познані. Ця компанія, яка належить державі, продавала деталі для іранських бойових дронів «Шахед-136». Ці дрони, якраз, як ми всі чудово знаємо, використовуються Росією для атак на Україну. Міністр внутрішніх справ Томаш Семоняк підтвердив, що розслідування стосується порушення законів про експорт зброї та технологій. Семоняк назвав цю справу абсолютно шокуючою. Прокуратура вже почала свою роботу і обіцяє інформувати про подальший хід розслідування. Взагалі дуже дивно, як таке могло в принципі статись. В Польщі в пшетаргах, тобто в тендерах, щоб в них участвувати, завжди є такий пункт, який стосується якраз російської агресії проти України, що компанія, яка хоче участвувати в тендері, ніяким боком взагалі не торкається Росії. І там навіть три таких пункти наведено, що ніяк жодним боком ти не можеш мати до цього відношення. Але тут якось компанія прямо поставляла деталі для дронів. Ну, будемо слідкувати за подіями, що ж там насправді трапилось. Наступна новина стосується судового позову проти Польщі у Європейському суді з прав людини. Новообраний депутат Європарламенту Маріуш Камінський заявив, що він був підданий тортурам у в'язниці після засудження за зловживання службовим становищем. Камінський стверджує, що його примусово годували через трубку, що він вважає тортурами. Проте польська тюремна служба заперечує ці звинувачення, стверджуючи, що всі процедури були законними і спрямовані на збереження його здоров'я. І нагадаю про цього депутата, що його судили за зловживання і присудили за зловживання службових обов'язків, але Анджей Дуда помилував його і ще одного кандидата. І після помилування були вибори до Європарламенту, і ПІС висунула їх як своїх депутатів, і вони зараз сидять в Європарламенті. І новина з Європейського парламенту. Урсула фон дер Ляєн була переобрана на другий термін як голова Європейської комісії. За її кандидатуру проголосували 401 депутат проти 284.
А 50 утрималось. Їй взагалі треба було 360 голосів, але набрала трошки більше. У своїй промові вона підкреслила підтримку Україні та критично висловилася щодо мирної місії Віктора Орбана у Росії. Про це трошки пізніше. Вона планує зосередитися на посиленні оборонної співпраці в ЄС, збільшення інвестицій в оборонні можливості та створення єдиного ринку оборони. Віктор Орбан, прем'єр-міністр нашої коханої Угорщини, написав лист до голови Європейської ради Шарля Мішеля. У своєму листі Орбан закликає до відновлення дипломатичних відносин з Росією та проведення мирних переговорів з Китаєм. Він також передбачає посилення конфлікту в Україні і критикує політику Джо Байдена, висловлюючи підтримку Дональду Трампу. Орбан попереджає, що перемога Трампа на президентських виборах у США може стати великим фінансовим тягарем для ЄС, оскільки США можуть скоротити військову допомогу Україні. Він закликає ЄС бути готовими до можливих змін у політиці США. Орбан, чесно, вже навіть не перестає дивувати. Ви всі теж знаєте, чудово бачили, що він їздив і як в Київ, як і в Москву. І всі в Євросоюзі якби дуже цим стурбовані і зараз шукають шляхи, як можна правомірно обходити взагалі цю Угорщину стороною і її не слухати, і її тим паче вето. Що ви думаєте з цього приводу? Новини такі собі невтішні, але є, в принципі, і гарні. Напишіть, що ви про це думаєте. З вами, як завжди, Мігрант. Дивіться наступні відео, там будуть теж свіжі новини. І до побачення.